Привіт усім! Мене звуть Оля і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде не про якусь одну конкретну книгу чи перелік книг. Воно буде швидше про саму атмосферу читання, культуру читання та ритуали, які супроводжують цей процес у моєму житті. Книги оточують мене, скільки себе пам'ятаю.
Скільки себе пам'ятаю.
Це вже своєрідний спосіб життя або вид колекціонування. Хтось скаже, що це пуста трата часу та гроші на вітер, але це буде вже думка цієї людини. Для мене книги і читання – це велика частина мого життя, але з іншого боку це просто звичайний спосіб провести дозвілля, і кожен з нас сам обирає те, як нам його проводити. Тому я вирішила скласти невеличкий список моїх читацьких звичок і поділитися ними з вами. Я впевнена, що буде ще одне або навіть не одне відео на цю тему, але сьогодні давайте зупинимося лише на кількох моїх читацьких звичках, які мені першими прийшли в голову. До того ж, мені буде дуже цікаво почитати, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи маєте ви якісь свої особливі, можливо, якісь дивацькі читацькі звички. Тому, звичайно ж, буду чекати вас з цього приводу у коментарях. Перша моя найочевидніша читацька звичка – це читання в тиші. Я люблю читати вдома, коли нікого немає вдома, коли тихо, коли немає ніякої музики, ніяких сторонніх шумів. І через це, власне, я не люблю читати в транспорті. У мене не виходить сконцентруватися. Мені доводиться вдягати навушники, щоб просто приглушити навколишній шум і якось хоча б трошки зосередитись на книзі. Винятком, напевно, буде тільки якась довга й далека дорога, наприклад, в потязі, коли у тебе просто немає вибору і ти змушений вже сконцентруватися принаймні на книзі, щоб просто час йшов швидше. Друга моя читацька звичка – це читання вголос. І ця звичка, вона, власне, пов'язана також із концентрацією уваги, тому що часом буває таке, що я полетіла своїми думками кудись незрозуміло куди, пропустила цілий абзац у книзі, мені доводиться повертатися до нього, тому я чергую читання про себе із Читанням вголос. Мою кицьку це завжди дивує, чому я сижу мовчки в кімнаті, а потім починаю з кимось говорити, вона заходить подивитися, що відбувається, а потім просто собі йде, тому що їй це не дуже цікаво. Третя читацька звичка – це обирати між книгою і фільмом, між книгою і екранізацією. Я вкрай рідко роблю і те, і інше, тобто я вкрай рідко читаю книгу і ще потім дивлюсь екранізацію до цієї книги. Насправді в моєму житті є лічені, напевно, випадки, коли я робила і те, і інше. Наприклад, це книги про Гаррі Поттера і фільми про Гаррі Поттера, тому що мені здається, що це вже, знаєте, дві таких абсолютно автономних історії. Чому в мене це викликає такий дисонанс? Тому що, коли ти читаєш книгу, твоя уява дозволяє тобі намалювати такий незвичайний світ, світ цієї книги, тобто ти буквально це все уявляєш в картинках і так, як тобі дозволяє, власне, твоя уява. А коли ти потім дивишся екранізацію, це адаптація того, що ти вже прочитав іншою людиною, і вона бачить цей світ зовсім по-іншому, і ти сидиш, починаєш порівнювати, що краще, книга чи екранізація. Є ще один виняток, це, наприклад, українські твори і українські фільми. Всередині є дуже велика, знаєте, така внутрішня інтенція підтримувати все українське, і тому хочеться і купити книгу, і прочитати її, і подивитися фільм, якщо вже вдалося зняти екранізацію. У мене так було і з Ворошиловградом Жадана, я подивилась «Дике поле». Не можу сказати, що мені фільм сподобався так само, як і книга. Так само я прочитала «Фелікс Австрія» Софії Андрухович і потім подивилась «Віддану». Мені як і фільм, як і книга дуже сильно сподобались. Коли це стосується українського продукту, я буду робити все, аби його подивитися, спожити і, якщо зможу, то популяризувати його. Натомість, коли це стосується такого, знаєте, більш масового продукту, я більше віддам перевагу книзі або оберу або книгу, або екранізацію. Ще одною досить таки очевидною читацькою звичкою для мене є підкреслення в книгах, стікери і закладки. Тобто я люблю виділяти прочитане, виділяти якісь цитати, які мені здались дуже цікавими, можливо, якимись глибокими, щоб повернутися до них, щоб сісти, подумати над ними. Тобто це приносить мені певне задоволення. Зазвичай я виділяю прочитане або якісь цитати і помітки в книзі звичайним простим олівцем. І є така штука, пов'язана з Читанням та виділенням прочитаного в книгах – це коли ти позичаєш свою книгу комусь. Я зазвичай даю читати, але, до речі, всі люди, які в мене брали книги і не повернули їх, я вас пам'ятаю. Ви не думайте, що я просто так забула, що моя книга десь в когось в чужих руках. Я вас якби всіх пам'ятаю, і якщо що, можете мені тихенько підкинути книгу під поріг, і ми забудемо про цю ситуацію, я обіцяю. <laughs> Але коли ти їх даєш, ці книги читати уже зі своїми помітками, можливо, з якимись коментарями на полях книги або з якимись підкресленнями, мені здається, що це досить таки інтимна річ, тому що, читаючи книгу і бачачи якісь помітки, ти дуже багато можеш зрозуміти про людину, якій належить ця книга. Ну, мені так здається. Тобто, можеш якось простежити її спосіб мислення, які цитати для неї були, знаєте, тригерними, що вона аж їх підкреслила або виділила у тексті. І це трошечки хвилююче. Краще ці книги давати людям досить близьким. Взагалі, чужим людям свої книги краще не давати. До речі, люди, які мені повертали книги, я вас дуже люблю, ви просто, я вас обожнюю, ви дуже класні люди. <laughs> Наступна звичка – це накопичення книг. Я, як і багато хто з людей, які люблять книги, купую їх більше, ніж встигаю прочитати, і я не вважаю, що це якась проблема. Звичайно, є такий момент із імпульсивними покупками, коли ти бачиш якусь знижку на книжку, саме тоді в тебе рве дах. У мене таке стається досить рідко, тому що у мене є список книг, які я хочу придбати. Я йду чітко по цьому списку, час від часу я додаю в нього книги, час від часу видаляю їх. І пов'язана з цим звичка формувати книжковий вішлист, книжкові бажанки. Тобто на сайтах видавництв, на сайтах просто книжкових можна створити свої вішлисти з книжками, поповнювати цю свою бібліотеку. І це прикольно, тому що як людина з ОКР, <laughs> я люблю списки. <laughs> Я люблю списки і люблю, щоб все було впорядковано. Отак от. І так, ще одна читацька звичка, яку я собі прищепила, швидше за все пов'язана з моєю філологічною освітою. Було зрозуміло, що ми обов'язково маємо прочитати текст, а потім до нього ще літературознавчу критику. Тобто, щоб краще зрозуміти, чому автор саме так написав, які життєві обставини змусили його написати цей текст. Тобто, усі ці фактори були дуже важливими для того, аби цілісно вивчити певний твір, певний текст. Коли я знайомлюся з якимось текстом або з якимось письменником, для мене дуже важливо ще дізнатися більше інформації. Наприклад, я дуже люблю дивитися інтерв'ю з письменниками.
На різноманітних платформах, це можуть бути і подкасти, і просто інтерв'ю у вигляді відео. Також я дуже люблю читати літературознавчу критику. Серед таких найулюбленіших моїх літературознавців це Віра Агеєва, Тамара Гундорова, Соломія Павличко. Тобто усі ці літературознавці, вони дозволяють тобі краще проникнути у текст, краще прочитати якісь підтексти у ньому, краще зрозуміти, в яку епоху творився той чи інший твір і чому письменник саме так обрав описати події, які лягли там в основу його твору. Остання моя читацька звичка, вона трохи суперечить попередній моїй читацькій звичці. Я практично ніколи не вчитуюсь в письменника якогось аж надто довго і не фіксуюсь на ньому. Тобто у мене немає такої звички читати усі книги якогось письменника. Ще в студентські роки я захоплювалась, наприклад, Чарльзом Буковські. Я читала багато його книг, мені здається, 3 чи 4 книги його я точно прочитала. Я зрозуміла, що є письменники, у яких є один головний текст, і, власне, саме його і варто прочитати і на цьому зупинитися. Мені було б, наприклад, достатньо прочитати «Сендвіч із шинкою», і цього було б просто з головою достатньо, щоб ознайомитися із цим брудним реалізмом і взагалі зі стилем цього письменника. Так само, наприклад, із Ремарком. Я багато читала і чула про те, що люди читають одну його книгу, а потім вже на наступних вони говорять, що він сам себе повторює, що він пише на одну й ту саму тему, використовує одні й ті самі прийоми і щоразу просто тягне з жили з читача, коли описує ті чи інші події. І це зрозуміло, тому що письменник належить до втраченого цього покоління повоєнного, і йому потрібно було відрефлексувати усе, що він думав про війну. Є люди, які обожнюють Кінга і готові читати усі його книги. Це ваше право, це прикольно, просто це ваша читацька звичка. У мене такої немає. А ще у зв'язку з цим у мене є страх, що поки я фіксуюсь на якомусь одному письменнику, я пропущу багато чого цікавого. У світі ще стільки книг, яких я не прочитала. Тому я намагаюсь не зациклюватись на одному письменнику, а пробую читати різне, різних епох, різних тематик і так, щоб було таке різноманіття. Ну що ж, напевно, це всі читацькі звички, які я встигла пригадати для цього ролика. Я впевнена, що у мене їх трохи більше, але про них я вже буду знімати колись інше відео. Але мені було б цікаво почитати про ваші читацькі звички. Чи погоджуєтеся ви зі мною в тих аспектах, про які я сьогодні говорила? Чекатиму вас в коментарях, мені буде цікаво прочитати вашу думку.
Можете підписатися на мій канал, якщо вам сподобалось, якщо ви чекаєте нових відео. Щиро кажучи, я здивована від того, що моє попереднє відео набрало стільки переглядів і лайків, і підписок, і це мене дуже сильно мотивувало знімати наступні відео. У Ютубі це головне регулярність. Я буду намагатися знімати відео частіше. А вам дякую за підтримку, дякую за підписку і за ваш час. Бувайте!